Четвер, двадцять четверте липня. Запечатування Божого Останку. Тоді ангел Господній промовив до сатани: «Нехай заборонить тобі Господь, сатано, забороняє тобі Господь, котрий обрав Єрусалим. Хіба цей чоловік не головешка, вихоплена з вогню?» Захарії три два. Церква Останку зазнає великого випробування та скорботи. Ті, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса, відчують лютість змія та його воїнства. Сатана дивиться на людей цього світу, як на своїх підданих. Він узяв під свій контроль відпалі церкви, але є маленька група вірних, яка протидіє його пануванню. Якби він міг стерти їх з лиця землі, тоді його перемога була б цілковитою. Раніше він впливав на язичницькі народи, щоб знищити Ізраїль. Так і в найближчому майбутньому він спонукатиме нечестиві сили землі знищити Божих дітей. Від усіх вимагатимуть послуху людським указам, що передбачають порушення Божого закону. Вірних Господу та своєму обов'язку очікують погрози, зради та гоніння. Їх зречуться батьки та брати, родичі та друзі. Їхньою єдиною надією буде Божа милість, єдиним захистом – молитва. Як Ісус Навин молився перед ангелом, так і церква Останку зі скрушеними серцями та палкою вірою благатиме про прощення й порятунок через Ісуса, Божественного заступника. Сатана звинувачує вірних перед Богом, стверджуючи, що нібито через свої гріхи вони втратили божественний захист і заявляючи про своє право знищити їх як беззаконників. Та хоч послідовники Христа згрішили, вони не піддалися владі зла. Вони відмовилися від своїх гріхів, у покорі та щирому покаянні шукали Господа, і божественний захисник заступається за них. Божий народ зітхає і плаче з приводу беззаконня, яке коїться на землі. Діти Божі зі слізьми застерігають нечестивих, як небезпечно зневажати Божий закон, і з невимовним смутком упокоряються перед Господом, розкаюючись у власних переступах. Нечестиві глузують з їхнього смутку, глумляться з їхніх молитов і висміюють те, що вони називають слабкістю. Однак щирість і покірність Божого народу – це безпомилкове свідчення того, що вірні Божі слуги знову отримують силу і шляхетність характеру, утрачені внаслідок гріха. Тоді як сатана наполягає на своїх звинуваченнях, Невидимі святі ангели рухаються в усіх напрямках, ставлячи на чоло вірних печатку живого Бога.